Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Я приїхав на свою пасіку. Сьогодні 15 березня. Обіщають 20 градусів. Вчора я вам поставив цю мурав'їнку. Я подивився, що то була мурав'їнка. І вони щось трошки вилізли. Щось їм не цей. Не сидиться в вулику. Температуру сьогодні обіщають 20, а вночі вже буде мінус 1, завтра вже буде мінус 5 по ночам, вдень плюс 5. <clears throat> Такі у нас великі перепади. Ну, привіз от я сім'ю з дому, щоб тут місні не перелітали туди-сюди. Зараз я її буду пересаджувати. Одних поставлю в одну сторону, других в другу. То добре, що вони вилізли з вулика, не будуть мені багато мішати. Ну що, починаємо. От пересаджую рамки, якщо видно буде. Що є розплід. Зараз 8:30 ранку. Я їх розбудив. Не знаю, буде видно, ага, ось маточка. Воно вона там. Оце тут оце в клуб, а ось вона ходить. Вийшла. Маточка красива. О, яка гарна. Ну що, <clears throat> третя серія фільма 30-й, хто дивився. У мене 30-й вулик і оце така епопея. Привіз з дому, пересадив. Получилось от повний корпус. Зараз зверху положу підкормку цього. Щось вони його тільки крайочок воно погризли. Да. Ну нічого. Будемо упаковувати її. Ось так їм заложив. І будемо тепер чекати, коли знову буде плюс 20, щоб приїхати до їх подивитися. На цьому тижні вже точно ні, тому що холода передають по ночам. Не буду їх тривожити. Хай усаджуються. Я думаю, за день воно вже на медок пішли.
Підкормкочки всякої, то все положив, да. Ага. Будемо закривати. Спину пече сонце. До речі, вулик стоїть на схід. Отам у нас цей South, там West, за спиною у мене North. Тобто північ, південь, південь отам, схід і захід. Захід у нас за горами. За горами у нас, да. Ну, от так от, начебто і все. Ну, отак от закрив я їх. Бойні немає, все нормально. Я їх там, запаху їх один от той мурав'їнки. І цей, продимів я їх. Та й ті без матки вони швидко приймуть, зараз поладять, і процес піде. Ну, я буду вам показувати, що з цього вийшло. Дякую за увагу і вам всього найкращого.